Так, ну а ми повертаємося до перемовного треку щодо завершення російсько-української війни. Результат переговорів у Вашингтоні конструктивний, а день наповнений зустрічами важливий для України. Так прокоментував візит президента Зеленського до США заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Він подякував президентові Трампу за запрошення і лідерство, а європейським партнерам за продемонстровану єдність. Жовква зауважив, що після розмови із Путіним президент Трамп повідомив, що російська сторона запропонувала провести двосторонню зустріч президента України Володимира Зеленського з Путіним, а потім тристоронню за участі президента США. Зеленський підтвердив, що готові до такої зустрічі, бо, за його словами, знову ж таки, лише на рівні лідерів можна вирішувати найскладніші питання. Цю позицію підтримали європейські партнери. Також Ігор Жовква повідомив, готуючись до зустрічі, як і завжди, будемо в постійній координації з нашими європейськими та американськими партнерами. Робота щодо встановлення довготривалого миру триває.
Зараз до нашого ефіру долучається Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Пане Арсенію, як би ви охарактеризували головний результат зустрічі у Вашингтоні? І чи можемо ми сказати, що ми побачили якийсь уже єдиний фронт підтримки України зі сторони Сполучених Штатів і європейських лідерів? Наскільки взагалі таке представництво широке європейської групи підтримки було на цій зустрічі важливим?
Однозначно важливим, тому що ми побачили, що дійсно це не просто українська теза, яку всі ці роки ми про це говорили, декларували, відстоювали, що в Україні сьогодні архітектура європейської безпеки, а дійсно це так і є. І те, що ключові лідери європейських столиць, керівництво Європейського Союзу, генсек НАТО були з президентом Зеленським разом в Вашингтоні, показує, що сьогодні Європа, країни європейського континенту, Європейського Союзу, Великої Британії сьогодні консолідовані навколо не тільки підтримки України, а і зацікавлені в тому, щоб мир був справедливий і довгостроковий. Я навіть собі дозволю процитувати президента Макрона, який чітко сказав, що сьогодні Росія – це як людожер, який 40% свого бюджету спрямовує на війну, мобілізував більше 1 мільйона 300 тисяч громадян. Це до того, що в них була армія близько мільйона. Тому ми розуміємо, що це та машина, яка сьогодні хоче і буде воювати. Тому сьогодні, знаєте, розмінюватися безпекою України, як це відбулося в 2014 році, коли на це закрили очі, як це відбулося раніше в Грузії, як колись відбулося в Чечні, коли взагалі світ про це мовчав, коли те, що там відбувалося, сьогодні вже ніхто не буде. Всі розуміють, що якщо не буде дійсно стійкого миру, довготривалого, з реальними гарантіями безпеки в Україні, то війна продовжиться і піде далі.
І присутність сьогодні європейських лідерів не просто демонструє декларативність, що в Україні вирішиться нова архітектура європейської безпеки, а те, що європейські лідери чітко сьогодні кладуть на стіл в рамках коаліції охочих, тобто тих держав, які зголосилися, а лідери цих країн були у Вашингтоні, великих країн, зголосилися дійсно забезпечувати фізично гарантію безпеки через контингенти, через створення протиповітряної оборони в Україні, через надання озброєння, через надання коштів для закупівлі озброєння і розвитку нашого військово-промислового комплексу, говорить про те, що дійсно сьогодні Україна не сама. Сполучені Штати, зрозуміло, що беруть роль такого великого посередника. Треба розуміти, що Сполучені Штати залишаються основою, фундаментом НАТО, тобто колективної спільної безпеки, і те, що сьогодні обговорюється для України питання гарантій, тобто аналогом 5 статті НАТО, тобто колективної безпеки і колективного реагування, не місяцями консультації проводити, допомагати, не допомагати, давати це озброєння чи не те озброєння, а чітко реагування на потенційну можливу там повторення агресії, загрозу і інші пов'язані з цим речі. І важливо, що оголошено, що державний секретар Сполучених Штатів Рубіо буде керівником робочої групи, під його головуванням радники національних безпек країн НАТО, Європейського Союзу, тобто ті, хто є, як я зазначив, коаліція охочих, будуть готувати реальні гарантії безпеки, які будуть наповнені конкретними кроками сьогодні, які посилять нашу спільну безпеку, і, зокрема, безпеку України, і будуть стримувачем для можливої подальшої агресії Російської Федерації. Тому однозначно сьогодні ми бачимо, що в Україні, я хочу підкреслити, сьогодні вирішується доля майбутньої безпеки Європи.
Пане Арсенію, ще стосовно підтримки європейцями саме, тому що це для нас дуже важливо, адже говоримо ми географічно на європейському континенті, говоримо про європейську безпеку. Дональд Трамп в ефірі Sky News зазначив, що, і це вже було після зустрічі з президентом Зеленським напередодні, зазначив, що, скоріш за все, якщо йтиметься про забезпечення безпеки і спрямування миротворчого контингенту, до цього процесу долучаться і Британія, і Франція, і Німеччина. Хоча, нагадаю, раніше Мерц ще буквально навесні говорив, що німецьких солдатів не буде на території України. Але от Трамп ніби це питання якось з ним вирішив. Принаймні він про це говорить. Але окрім 19-го пакету санкцій економічних щодо російської економіки з боку європейців, на що нам ще варто розраховувати, очікувати під час і перемовин, але так само і постфактум по завершенню війни, коли вона не завершилася?
Ну, дійсно, 19-й пакет анонсований лідерами Європейського Союзу, Британії. Ми його очікуємо, тому що тільки через силу, тільки через покарання можна змушувати Росію до миру. Що стосується конкретних речей, я думаю, що вчора на перемовинах в Вашингтоні президент Зеленський, і це було і поряд, і в присутності лідерів, як я зазначив, ключових європейських столиць, Європейської комісії, генсека НАТО, озвучив, що Україна готова за кошти наших партнерів, тобто європейських наших країн, наших союзників, купити американської зброї на 100 мільярдів доларів. Це вагомо. Я вважаю, що це і є конкретний внесок в озброєння сьогодні і майбутнє стримування в озброєння України, майбутнє стримування ворога, тобто Російської Федерації. Звичайно, що на столі питання створення ефективної, як я зазначив, протиповітряної оборони, звичайно, питання розвитку нашого військово-промислового комплексу, інвестицій в нього також. Тобто це так багатовекторне, тобто гарантії безпеки для України – це багатовекторне питання. Політичний консенсус є. Сьогодні важливо, звичайно, створити дієві механізми і далі це забезпечити виконання, тобто профінансувати, доставити зброю, забезпечити контингент. Ви знаєте, що з моменту і кандидатства, і далі президентства Дональда Трампа він чітко дає меседж Європи, що беріть на себе більшу відповідальність у питаннях безпеки. Ми сьогодні це бачимо, і сьогодні насправді це дієво. Це сьогодні дійсно підштовхнуло європейських лідерів, вони мобілізувалися, і ми бачимо сьогодні результат. Вибачте, те, що ключові лідери Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, Генсек НАТО були поряд з нашим президентом, поряд з Україною, це вже дуже багато. Давайте повернемося на початок війни, як Володимиру Зеленському доводилося дзвонити лідерам, переконувати, підтримати Україну, як наші люди виходили по всіх куточках світу, зокрема Європи, на мітинги, закликаючи політиків Німеччини, Франції, Італії не залишити Україну. І яка сьогодні концентрація навколо України. Тому це результат передусім наших Збройних сил, це велика дипломатична робота нашого президента. І я впевнений, що гарантії безпеки, і я не випадково процитував на початку нашого спілкування президента Макрона, і реальні гарантії безпеки – це сьогодні питання виживання взагалі європейської спільноти, цивілізованого світу. І я впевнений, що дійсно сьогодні закладається сильний фундамент нової архітектури європейської безпеки, і Україна в безпековому плані, в військовому плані буде дуже сильною завдяки нашій спільній роботі.
Арсенію, дякую, що долучилися і за ваші коментарі.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем у цій порі.